Так, доброго дня всім. Хочу почати з того, що гексахлорбензол відноситься до класу СОЗів, тобто це стійкі органічні забруднювачі. Процес такої юридичної регуляції обігу цих речовин і саме такого ґрунтовного вивчення почався ще сорок років тому, з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли була зібрана в Стокгольмі конференція ООН і створено програму ООН із охорони навколишнього середовища ЮНЕП. І саме в рамках цієї програми всі наступні роки було проведено таке вивчення цих стійких органічних забруднювачів і намагання якось окреслити їхній обіг, вивчити вплив негативний і придумати, що з цим робити. Стійкі органічні забруднювачі були виокремлені через таку загальні їхні властивості, які характерні для всіх. Це п'ять основних властивостей. Перше, це всім цим речовинам притаманна надзвичайно висока стійкість у навколишньому середовищі, стійкість до біологічного розкладання. Друге, це висока токсичність як для довкілля, так і для здоров'я людини. Третя властивість – це також можливість викликати надзвичайно небезпечні наслідки і для довкілля, і для здоров'я людини. Четверта властивість, характерна для всіх СОЗів, це біологічна акумуляція. Тобто це така можливість накопичуватися в організмі і погано виводитися з нього. І останнє – це здатність до транскордонного перенесення атмосферним повітрям на великій відстані всіх СОЗів та здатність до осадження потім на інших територіях. Намагання відрегулювати обіг цих речовин було і в рамках Базельської конвенції про транскордонне перенесення, перевезення небезпечних відходів, і в рамках Роттердамської конвенції, яка регулювала міжнародну торгівлю пестицидів. І в кінці кінців у дві тисячі першому році була Стокгольмська конвенція, яка окреслила ось цих дванадцять небезпечних речовин, серед яких є і гексахлорбензол також. Але варто наголосити на тому, що дванадцять речовин – це дуже умовний поділ, оскільки деякі з цього переліку – це не зовсім речовини, а класи речовин. І загальна кількість їхніх ізомерів – це кілька сотень. Тобто це дуже велика кількість цих небезпечних стійких органічних забруднювачів. І саме серед них є і гексахлорбензол. Серед цих дванадцяти речовин є також і Д Д Т, тобто це на рівні, на такому рівні вже така нашумівша проблема, і якщо про нього знають небагато людей, про таку сполуку, це не значить, що вона не є небезпечною.
Е, Гексахлорбензол застосовувався у якості фунгіциду для протравлення е, зерна перед посівною, тобто щоб не розмножувався грибок. І е, це є політропна отрута, тобто в організмі людини вона вражує, е, уражає майже всі е, органи і всі системи. І основний вплив, е, основне, що страждає, це печінка, центральна нервова система і серцево-судинна система. Е, Через кумулятивний ефект, е, через здатність накопичуватися, гексахлорбензол е, порушує порфіриновий обмін всередині організму людини. Е, Що це таке? Це дуже небезпечно, тому що речовини, е, які містять це порфіринове ядро, на яке впливає гексахлорбензол, це е, основні для функціонування організму. Це гемоглобін, це міоглобін, який міститься в м'язах, це білки цитохроми. І е, внаслідок цього порушення е, може розвиватися хвороба, яка називається порфірія. Це порушення порфіринового обміну, і основним зовнішнім проявом, е, що можна спостерігати очима, це е, поява плям на шкірі. Це називається фотодерматоз. Е, далі, е, якщо е, також у п'ятдесятих роках двадцятого століття е, був такий випадок, зафіксований в Туреччині, коли через використання такого протравленого зерна гексахлорбензолом було отруєно близько трьох-чотирьох тисяч людей. І е, всіх них була, е, були характерні симптоми для хвороби порфірії, а смертність у цієї хвороби чотирнадцять відсотків. Е, якщо постійно знаходитися у середовищі, де є гексахлорбензол, в повітрі, в воді, в ґрунті, виникає е, хронічне захворювання. Це постійна нудота, е, головний біль, е, підвищена втома, сухість слизових оболонок рота і носа, неприємні відчуття в очах. І е, це вже є сигналом до того, що потрібно е, е, просто їхати з того середовища, щоб там не знаходитися. Є також можливість бути е, хро-, е, гостро ураженим. Е, тобто, якщо еколог, наприклад, поїхав на полігон відбирати проби і годину їх відбирав, це вже буде гостре отруєння, тому що години півтори достатньо для того, щоб необхідна кількість гексахлорбензолу потрапила в організм і викликала вже симптоми гострого отруєння. Це і зниження артеріального тиску, і порушення чутливості, і поліневрит. Так, можливо здатися, що зниження артеріального тиску – це не такий уже і важливий симптом, і не так уже і небезпечно, але це зовнішні прояви. Всередині організму гексахлорбензол вже починає діяти. І при появі перших же симптомів необхідно провести таку, як те- першу терапію е, для того, щоб вивести гексахлорбензол з організму. Перше, що треба, е, це викликати блювоту. Е, Перед цим е, необхідно випити шість-вісім склянок двохвідсоткового розчину соди. Е, Після цього е, випити активоване вугілля і повторно викликати блювоту із шістьма-вісьма склянками содового розчину. І тільки після того е, о- треба госпіталізовувати людину. Госпіталізація обов'язкова, щоб повністю очистити організм. І е, проблема є дуже серйозна, це дуже небезпечна отрута, е, небезпечна хімічна речовина, і нехтувати нею е, ми не маємо права.
Дякуємо Катерині. Ми також запрошували представників Львівської обласної санепідемстанції, однак вони не прийшли на нашу прес-конференцію, тому Катерина гарно розповіла і ввела вас в курс справи про вплив цього токсину на здоров'я людини. І ще хочу надати слово нашому юрисконсульту Міжнародної благодійної організації «Екологія право людина» Софії Шутяк.
Ну, вже підсумовуючи, щоб <clears throat> не затягувати час, хотіла би наголосити, що ми не просто піднімаємо цю проблематику. Так? Проблему ми сьогодні піднімаємо для того, що, <clears throat> тому що громадяни України мають право знати про інформацію, яка стосується їхнього здоров'я. А це, як ви зрозуміли, є напряму <clears throat> пов'язано зі здоров'ям людей. Також ми хотіли би, звичайно, звернутися, апелювати до державних органів, щоб вони вчиняли ці дії, які вони мають право і обов'язок повинні робити згідно чинного законодавства. Ну, зокрема, звичайно, ми також не будемо бездіяти. В нас вже є готове звернення, ми його подали до президента, до Кабінету міністрів і до Ради національної безпеки України щодо оголошення цієї зони повторно зоною екологічного лиха, тому що це дасть можливість додатково фінансувати заходи по очищенню цієї території, дасть можливість відселити людей, забезпечити їх належними здоровими умовами для проживання. А також ми хотіли би звернути увагу, що так само органи місцевого самоврядування, які є найближчі до людей, ті ж самі сільські ради, так, районні адміністрації,